Це відео я знімаю мужикам. Мужики, якщо у вас є корови, і жінка у вас доє корову, ви теж можете навчитися корову доїти. Берете, ставите відро, ножку откидає корова і починаєте доїти. Тут такого важкого нема нічого. Хто не може, научимо, покажемо. Ну, покажемо тільки, звісно, по відео. Ставте лайки, підписку робіть. Щоб ваші жінки віддихали теж, бо у них руки теж болять, якщо у вас корови є. А ми прийшли так, здоїли корову. Жінки молоко принесли, жінка буде рада. Вам скаже большое спасибо. Підписку робіть під канал обязательно. І отак потихеньку ту, ту, ту доїте, не спеша, саме головне. Хто хоче навчитися, можна. Хто не хоче, значить не хоче.